Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час приступив до Ісуса один законник і, спокушуючи Його, сказав: «Учителю, що мені чинити, щоб наслідувати життя вічне?» А Він сказав до нього: «В законі що є написано? Як читаєш?» Він же, відповівши, сказав: «Возлюбиш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всіма мислями твоїми, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Добре ти відповів, роби це і будеш жити». А він, хотівши сам оправдатися, сказав до Ісуса: «І хто є ближній мій?» А Ісус, відповідаючи, сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав між розбійників, що, обдерши його і завдавши ран, відійшли, оставивши ледве живого. А припадком сходив тією дорогою один священик і, видівши його, пройшов мимо. Так само і левіт, бувши на тім місці, прийшов, видів і пройшов мимо. Самарянин же якийсь, ідучи, прийшов над нього і, побачивши, змилосердився, і, приступивши, обв'язав його рани, зливаючи оливу і вино, і, посадивши його на свою скотину, привів його до гостинниці і доглядав його. А назавтра, виїжджаючи, вийняв два срібняки і дав гостинникові та сказав йому: «Доглядай його, і якщо ти більше видаси, я віддам тобі, коли вернуся». Хто, отже, з цих трьох, гадаєш, є ближній тому, що попав між розбійників? А він сказав: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Ісус же сказав йому: «Іди, і ти роби так само».